Вітаю, з вами я, психологиня Світлана Арефнія, і моя рубрика «Цікава психологія». Чи задавали ви собі питання, чому заможні люди можуть витрачати купу коштів, грошей на якісь маленькі дрібниці? Наприклад, купити якийсь антикваріат за мільйон доларів, замість того, як кажуть звичайні люди, витратити на щось більш корисне. Чому заможні люди купують дорогоцінні товари тому, тоді, коли вони можуть купити собі набагато дешевше, наприклад? Отже, всьому цьому є назва. І цю назву придумали та, на честь відомого соціолога, публіциста і економіста Торстейна Бунде Веблена. І цей ефект і парадокс він описав в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році у своїй книзі під назвою «Теорія праздного класу». І взагалі він в економіці ввів таке поняття, як престижного та демонстративного споживання. Отже, в чому полягає цей ефект Веблена або парадокс Веблена? Він полягає в тому, що у преміальному сегменті товару по мірі зростання ціни зростає і попит на цей товар. Даний ефект взагалі притаманний в основному для товарів, які недоступні для більшості людей через високу ціну. А це, в свою чергу, підкреслює соціальне положення володарів таких речей. Отже, чим дорожче якась річ, тим престижніше її придбати і взагалі її мати. Саме тому створені всі аукціони для мільйонерів або мільярдерів, для того, щоб вони могли прийти і купити. Чим більше і вища ціна, тим престижніше для цієї людини придбати цей товар і взагалі мати цей товар. Зазвичай це, звісно, відноситься до антикваріату, до елітної, елітного житла, до якихось виробів мистецтва. І цей ефект Веблена працює саме у цьому преміальному сегменті. Аналогічне підвищення попиту при зростанні ціни демонструють так звані товари Грифіна. Це дуже цікавий факт. Що це за товари? Це товари вже не такого преміального сегменту. Це товари зазвичай в основному першої необхідності.
І парадокс Гіфена полягає теж в тому, що при підвищенні цін на деякі види товарів, зазвичай це товари, знову ж таки, не першої необхідності, їх споживання підвищується завдяки економії на інших товарах. І якщо ви згадаєте, коли вам кажуть, що зараз зникне цукор, або цукор буде подорожче, або сіль подорожче, або сірники подорожчають, і ціни починають підвищуватись, люди починають скуповувати, тому що вони думають, що це буде потім ще дорожче. Так спрацьовує цей парадокс Гріфена. Ціна підвищується, люди скуповують, ціна ще більше підвищується, люди все рівно скуповують, тому що це товари зазвичай першої необхідності. В кожній країні це різні товари. Десь це картопля, десь це сіль, десь це цукор, тобто в різних, наприклад, в Китаї це рис. От такий спрацьовує парадокс Гріфена. Отже, парадокс Веблена полягає в тому, що підвищення цін в сегменті преміальному, тобто якихось дорогоцінних товарів, підвищення цін підвищує попит. В парадоксі Гріфена підвищення цін на товари першої необхідності, знову ж таки підвищується попит за рахунок економії на інших товарах. Отже, я краще куплю, не знаю, дуже багато гречки, ніж я буду, наприклад, там, купувати якісь цукерки. Ось такі цікаві факти, ось такі парадокси спрацьовують і ефекти в економіці, яка, звичайно, впливає на нашу психіку. Отже, контролюйте цей момент, ставлення критично, критичне ставлення до того, що відбувається, розуміння того, що ви не скупите все на світі, вам не вистачить на все життя. Хизування через купування якихось дорогоцінних товарів підвищує самооцінку, але є купа інших речей, через які можна підвищити свою самооцінку. Не через матеріальні речі, а, наприклад, через якісь більш цінні, ніж матеріальні. Можливо, це духовні, можливо, це життєві цінності, можливо, ваші особистісні досягнення. До зустрічі!